Що є з так? Терегняти. Страху. Ще да, що? Любер... Давай, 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 бо я ще не все сказала, давай, давай, давай. Що ще бо я ще не все сказала, не всі слова, які я знаю. Ти ж оприділилася <реку> з мене. <реку> Одним словом червоний борщ, плов хочеш? Тоді червоний борщ чи плов. То uh -huh. вибирати щось тимчасить. І той, і то і ти то. червоний борщ, чи плопі літній села. Спаджі ти так. не хочеш. Бо не буде... Дуже важко робиться. Тімо бутилки повідносити, відносити, тому Віталій, як будеш виходити, бо сьогодні воду привезуть. Не хочу курва, ні тих бутилок, ні нічого. Mm -hmm. вже... Добре, добре. Добре, добре. Соліжко застелити ми пішли. Чисте здоров'я всіх сім'я. Всі. Все, будь чемний. Які плани? То, йдемо не, так, купимо. Пойдемо, купимо, е, на купимо на борщ все, на плов все, додому їсти, готувати, воно якось ще було. Посилку забрали, ну, словом, все йде, поки покладу, але то що може бути форс мажор, це мною ще таке може бути. Але йдемо, зайдемо ще до е, Мар'яни, до Джоні, там треба їх провідати так по людям. <laughs> <мені. laughs> Та ти рядом. Вони безмілимо. А ночі ну, я на роботі. Ти я десь такий повірила, що вона може бути. Що не та годинка. Дай бач, чи я буду доживала. А де Мар'ян, де це так? Ходи на таграну ходить. не Бувай. Малого до школи, потім зі школи що хатня якась робота. Ну, та ясно. А не приїхали ті... Е... Камінчики? Ні. щось нічого не казали? Так, за мене пам'ятайте, добре? Пам'ятаємо, бо ускало. Та-та. Та красива я. Та дякую. Це що? Вас того не вам не місце. Дякую. Чому не вбитий ніж із вані виглядає? Введете, а ну введець, Я йду послuitи. м'ясо хочу борщ варити. і то як. Ти хіба вариш? Я вже сама собі mm -hmm. так кажу, ви їсте, їсте, тупчите, тут, псете. Але ви не вправляєте. А чекаєте, то в нас немає. Та вас не веде. Але не ви з цим боєте, всі би вас буде не А Так кавалерка не буде знати, куди приходити на базар і де. І не поправляєш. Та, та не ясно. Не. Та ясно, не поправляєш. Все, чистий Дякую. Дякую. Черга. Стоїть чергі. Тут такий мішок взяла, дай боже, так, так би бо півмагазина хтось. Черга копець. Але стоїмо.

Ну і на десерт. Без фруктів ніяк, так? Кавалерочка, розпаковка. Були на закупах. Показую, що купили. Яйця. Десять штук. Голуниці. Кажуть, що дуже солодка. Киві. Кожен день, до речі, кавалівка зарадім Кілі. Кожного дня. Купила ось такий хліб. З висівками такий можна на марафоні. Сіль. Завжди солі не вистачає, думаю, беру дві пачки, поки вона є. Пів капустини на борщ. Купила ось таке сало до борщу, буде борщ і кусок такий, знаєте, на канавці, бо Максим приходить, де Люби. Купила дві цибулини, сир, книжка, два соуси. Один сильно гострий кислосолодке, а другий слабший. Дуже смачний. До речі, то я увля, не спробувала. Я на нього підсіла. Капуста буде салат з капусти. М'ясне. Купила 에, не, бедра. Бедра, Та, бедра купила. Три морковини, ребра, м'ясо, сало до м'яса і масло. Ось така розпаковка. Скільки стратила, навіть ці не питайте, бо можна за голову взяти, але зараз то все пофасую, м'ясо собі поріжу по кускам і в холодильник. А зараз йду передіватися, пити каву. І буду ставати готувати плов і е, борщ. Ну, а, ще Максимові пообіцяла пельмені, то ще наліплю пельмені. Але то буде вже ближче до вечора. Ось така кавалірка розпаковка Йду далі робити.